Вітаю вас на каналі про гормональне здоров'я. Мене звати Ілона Ханько, я лікарка-ендокринологиня, також лікарка ФОП, маю ліцензію Міністерства охорони здоров'я на приватну практику. Консультую я офлайн в Києві за попереднім записом, а також онлайн, що зручно, в якій би точці світу ви не знаходились. І мої клієнти, як і я, віддають перевагу саме онлайн-консультаціям, тому що це зручно та інформативно. З якими ж питаннями ви можете до мене звертатись? Я консультую не по всіх ендокринних запитах, тому що вважаю, щоб стати хорошим спеціалістом, потрібно обрати собі якусь вузьку нішу або декілька вузьких і гарно знати саме їх. В мене ця вузька ніша – це статеві гормони, профілактика, корекція ваги і щитоподібна залоза. Я обожнюю ці теми і постійно розвиваюсь в них. Саме тому до мене часто звертаються люди з питаннями клімаксу, зниженого тестостерону в чоловіків, трансгендерності, гіперандрогенії у жінок, також корекції ваги як набору, так і по схудненню. По набору ваги в мене є окрема школа, окремий курс, який триває цілий місяць. Посилання на нього я залишу в описі до відео. Також працюю з запитами по щитоподібній залозі, це гіпертиреоз, гіпотиреоз, вузли щитоподібної залози, аутоімунний тиреоїдит. І, звичайно, до мене звертаються люди, які свідомі, які кожен рік проходять профілактичні обстеження для того, щоб перевірити свій організм і весь наступний рік жити з впевненістю в своєму здоров'ї. Цей канал ще тільки на етапі свого розвитку, тому я вам буду дуже вдячна за підписку, лайки, коментарі, дзвіночки. Це все допомагає просуватись каналу і допомагає більшій кількості людей побачити мої відео. І, звичайно, для мене це також додаткова мотивація знімати для вас все більше і більше корисної інформації. Тому, якщо вам цікаво, як залишатись здоровим та активним, будь ласка, підписуйтесь на YouTube, Instagram, TikTok, тут ви знайдете таку інформацію. І, звичайно, ставте свої запитання в коментарях, пишіть теми тих відео, які будуть актуальні для вас. А для запису на консультацію або пропозиції по співпраці пишіть мені в Telegram, посилання я також залишу в описі до відео.